Злуки, або в переддень, як сьогодні, Дня Злуки, коли дві великих українських сім'ї об'єдналися, коли це відбулося не за примусом, а з доброї волі українців Галичини і українців великої України. І наша історія, історія української держави, української нації завжди мала особи, а мала особистості. І, власне, брати Лепкі, Богдан і Лев Лепкий, це були особистості. І вони були унікальними тим, що це були люди, які були всесторонньо розвинутими як в літературі, так і в науковій галузі. Безпосередньо сам Левко Лепкий, який був в лавах українського січового стрілецтва і який безпосередньо приймав участь, в принципі, як і Богдан, в тих подіях, які відбувалися в 17-му, 18-му, 19-му роках. І це є знаменито те, що така премія є саме тут, в Тернополі, і нагороджуються представники не тільки Тернопільської громади, але і представники з великої України, представники сусідніх областей. І я думаю, що ці всі люди, які нагороджувалися і які будуть ще нагороджені премією братів Лепких, це будуть особистості. Особистості, які дадуть для нашого духовного розвитку, для розвитку держави такі приклади, нададуть такі праці або такі вчинки, коли ми будемо навіть через 10, через 50 чи 100 років згадувати і так само приносити на стрижень історії їхні імена, як і братів Лепких.